Вітаю, шановні учні! В цьому відео розглянемо виведення молекулярної формули органічної речовини за масовими частками елементів сполуці. Задача така. Масова частка карбону в молекулі вуглеводня становить 80%. Відносна густина парів речовини за воднем дорівнює 15. Потрібно вивести молекулярну формулу цієї речовини. Запишемо, з'ясуємо, що дано, і запишемо це. Дано. Масова частка карбону дорівнює 80. Відносна густина позначається літерою D, за воднем DH2 пишемо, дорівнює 15. В задачі говориться про вуглеводень, тому робимо висновок про те, що до складу цієї речовини входять атоми карбону і гідрогену. Загальну формулу пишемо це XHY. І, власне, задача наша, завдання цієї нашої роботи визначити індекси X і Y, чому вони дорівнюють. Пригадуємо, що масова частка визначається як відношення атомної маси даного елемента помноженої на кількість атомів цього елемента в формулі цієї речовини, і поділити все це потрібно на відносну молекулярну масу. Звідси аналізуємо нашу задачу. Масова частка відома, відносна атомна маса, з'ясовуємо це в періодичній системі, і відносна молекулярна маса, чи можемо ми обчислити? Можемо. Для того, щоб обчислити відносну молекулярну масу, нам дається відносна густина парів цієї речовини за воднем, тобто DH2. Відповідно, потрібно обчислити в нашій задачі оцю N, тобто кількість атомів відповідного елемента. Переписуємо формулу на визначення кількості атомів. Для цього масову частку, але вже частку від одиниці, відсотки треба перевести в частку від одиниці, множимо на відносну молекулярну масу і ділимо на відносну атомну масу елемента, кількість атомів якого будемо обчислювати. Переведемо 80 в частку від одиниці, це буде 0,8. І згадаємо, як же ж нам потрібно визначити відносну молекулярну масу. Якщо нам відома густина за воднем, то для того, щоб визначити молекулярну масу відносну, скористаємося такою формулою. Відносну густину за воднем помножимо на молекулярну масу водню, тобто на 2. Обчислимо.
Молекулярна маса нашої речовини буде дорівнювати 30. Ми маємо все, що нам потрібно для того, щоб обчислити кількість атомів карбона. N карбона буде дорівнювати 0,8, множимо на 30 і ділимо на 12. Відповідно, 24 поділити на 12 – це буде 2. Тобто в молекулі нашої речовини 2 атоми. Для того, щоб обчислити масову частку гідрогену, від 100 віднімаємо 80, отримаємо 20% гідрогену в цій сполуці. Переводимо в частку від одиниці, це буде 0,2, і, в принципі, все, що нам потрібно для обчислення кількості атомів гідрогену, у нас є. Рахуємо 0,2 помножити на 30 і розділити на відносну атомну масу гідрогена на одиницю. І це буде 6. Тобто 6 атомів гідрогену в молекулі. 2 карбона, 6 гідрогенів. Наша формула ось така. І пишемо відповідь в задачі. Це формула сполуки С2H6. Але зверніть, будь ласка, увагу, що це задачі, в яких є інформація про відносну молекулярну масу. За даними задачі ми можемо це вирахувати. Задачі іншого типу. Певна речовина містить 52,2% карбону, 13% гідрогену і атоми оксигену. І за цими даними потрібно визначити молекулярну формулу цієї речовини. Записуємо, що ж у нас дано. Масова частка карбону, масова частка гідрогену, а от оксиген відомо, що він є, масової частки не дано. За цими даними робимо висновок про те, що до складу речовини входять атоми карбону, гідрогену і оксигену. Позначаємо їх кількості X, Y і Z відповідно. І розв'язання. Задачі достатньо прості. Єдине, що зверніть увагу і запам'ятайте порядок розв'язування таких задач. X, Y і Z відповідно. Для того, щоб визначити це співвідношення, нам потрібно для кожного елемента записати таку дроб. Масова частка в чисельнику і відносна атомна маса в знаменнику для карбона, для гідрогена і для оксигена відповідно. А тепер підставимо значення в ці формули. Масова частка карбону 52,2% поділити на 12. Атомні маси дивимося в періодичній системі. У гідрогена 13% ділимо на його атомну масу на 1. Що ж до оксигена? Перш ніж підставляти, нам треба порахувати його масову частку. Для того, щоб порахувати, від 100% віднімаємо масову частку карбона і гідрогена. І отримаємо число 34,8%. От саме це число підставляємо в нашу дроб 34,8%. Відповідно, ділимо на 16 відносно атомну масу, пишемо дорівнює і далі ми рахуємо кожну цю дроб. Відповідно, 52,2 поділити на 12 буде 4,35. І тут рівно ділиться. Якщо ж більша кількість цифр, то округлюємо до тисячних, запам'ятайте, будь ласка. 13 поділити на 1 це буде 13, а ось тут буде 2,175 тисячних, тобто округлюємо до тисячних. Наступна дія, її треба запам'ятати. Із тих чисел, які у нас ось тут в цьому рядочку, визначаємо найменше. Найменше буде 2,175 тисячних. І на це число ділимо всі ці три числа. Ось так. Отримаємо. Перше це буде рівно 2, в другому буде 5,9, 7 і так далі. Округлюємо до цілих, це буде 6, ну і тут буде одиничка. Тобто 2 атоми карбона, 6 атомів гідрогену і 1 атом оксигену. Складаємо формулу С2H6O1, але пам'ятайте, що одиниці ми не пишемо. Відповідь в цій задачі, формула сполуки С2H6O. Ось так. Все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів у вивченні хімії.